Елегантний текстиль з відроджених орнаментів. У Кропивницькому відкрили мандрівну художню виставку «Модерн.UA».
Моя робота є переосмисленням творчості Параски Власенко, і саме її я взяла за основу, її композицію квіткову, але від себе додала кольору, тому що ті роботи майстрів, вони такі, знаєте, тьмяні, тому що були погані матеріали. Захотілося додати кольору, кольору такого життя.
Квіткова композиція кропивницької мисткині Тетяни Савченко – справжня знахідка для модельєрів. Витончений орнамент запросто міг би прикрасити будь-яку жіночу сукню. Такий декор, розповідає художниця, був у тренді на початку минулого століття, але з плином часу вийшов із моди. Схожі орнаменти пані Тетяна знайшла в раритетних колекціях народної майстрині Параски Власенко, надихнулася та вирішила дати їм друге життя, доповнивши сучасними штрихами.
За 60 років людина пережила війни, голод, страждання, вона жила в бідності, але весь час вона вишивала, малювала, вона ткала коври. І це для мене стало прикладом от її життя, як в тяжкі часи можна зберегти світло, і треба зберігати світло всередині себе для того, щоб творити красу.
Картина з метафоричним змістом. Жовтогарячі пелюстки контрастують з синюватим тлом, символізуючи українську державу, демонструє мисткиня. Орнаменти відтворила гуашевими фарбами. Над полотном працювала близько місяця, а торік презентувала його на престижному міжнародному конкурсі UA Heritage. Журі високо оцінило роботу. З-поміж 170 творів вітчизняних та іноземних митців картина пані Тетяни здобула гран-прі.
Це дуже гарно, це дуже стильно, тому що це наше коріння, і коли ми знаємо свою історію, то ми більше знаємо себе, це наша основа, і воно дуже збагачує.
Понад 50 найдовершеніших конкурсних картин відібрали для пересувної виставки «Модерн.UA». Твори виставляли у великих українських та закордонних галереях. Організатори виставки прагнуть освіжити стародавні розписи українських майстрів і показати, що з них можуть вийти неповторні текстильні принти для одягу, який залюбки носитимуть українці.
Стилізація дуже складна річ. Повторити немає сенсу. Це копія і вона не цікава. А зробити своє в кольорі, певною мірою класти своє, але в стилістиці майстра того чи іншого. Це непросто.
Відвідувачі виставки заворожені оригінальними полотнами. Подумки приміряють інтерпретовані художниками орнаменти на себе. Впевнені, що у вбранні з такими принтами точно були б у центрі уваги.
Мені дуже сподобалася картина, вона позитивна, дуже яскрава, і взагалі ця виставка дуже наповнює світлом і позитивом. Я думаю, що на вишиванках краще носити такі народні мотиви, і це популяризує українську культуру.
У Кропивницькому виставка експонуватиметься впродовж місяця, потім помандрує далі українськими містами. Деякі принти вже запозичили українські бренди одягу і текстильні фабрики. Митці сподіваються, що речі з осучасненими орнаментами поповнять гардероб найвибагливіших модників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.